Наскільки відомо, в новому пакеті озброєння від Сполучених Штатів, який передбачає там він на суму понад два мільярди доларів, будуть далекобійні ракети G L S D B, і їхній радіус дії до ста п'ятдесяти кілометрів. Це, по суті, куди ми зможемо діставати?
По суті, ми можемо діставати по всіх їхніх тилових угрупованнях, по всіх їхніх логістичних маршрутах, які знаходяться на усіх напрямках, на східному напрямку, північно-східному, на південному напрямку. А це означає, що ми будемо доставати усі їхні логістичні маршрути. Головне логістичний маршрут, який забезпечує материкове сполучення Криму та окупованої території Східної України. Це означає, що це ускладнить набагато їхню логістику забезпечення кримського угруповання. Це означає, що ми будемо е, краще підготовлені до контрнаступу і звільненню Херсонської області, лівобережної частини і Запорізької області. Отже, очікуємо, це дуже важливі, важливе озброєння сьогодні для нашої переваги на полі бою.
То це означає, що їм їхні склади з боєприпасами, а також казарми доведеться на двісті кілометрів вже десь переносити.
Ну, дивіться, на деяких ділянках фронту двісті кілометрів – це означає, що вони вже мають десь повернутися за кордон України і на свою територію. Якщо це брати, я ж кажу, окремі ділянки, то ми можемо майже вражати о, на деяких напрямках майже усю частину окупованої території. Тобто їм сховатися буде вже ніде.
Крим, аеродроми в Криму, настільки це буде ось така найперша ціль для нас?
Давайте подивимось на карту, якщо ми проведемо е, просто лінійкою відстань від е, лінії розмежування, лінії, де ведуться сьогодні бойові дії, то ми побачимо, що північна частина Криму десь там, е, можливо, п'ята частина буде під ураженням цих.
А Кримський міст також підпадає під це ураження?
Вибачаюсь, кудись зник звук.
Пане Валерію, чи чуєте ви?
Так.
Кримський міст також підпадає під ось ці критерії, що ми зможемо до нього дістати?
Знаєте, на жаль, ні. Виходячи з сьогоднішньої обстановки оперативної, ми не можемо. Але коли ми перейдемо річку Дніпро і почнемо рух в напрямок Криму, трошки звільнимо Херсонської області, тоді вже буде під ураженням і Кримський міст.
От, зокрема, те, що півострів – сакральне місце, ми це зрозуміли навіть після того, як там відбувався вибух на півострові, вибухи неодноразово. Але от З приводу того, як реагують росіяни і що говорять наші партнери. Бачимо, що Медведєв, Путін, вони одразу говорять, тільки Крим, так ми застосуємо ядерку. А от наші партнери говорять, що Україна самостійно повинна вирішувати, які операції проводити для звільнення своїх територій від окупантів. Про це заявив представник Пентагону Патрік Райдер, і він відреагував на запитання журналістів, чи передбачає е, передача ось цих далекобійних ракет використання їх для ударів по військових об'єктах в Криму. Ну, військові об'єкти – це безпосередньо перша наша ціль.
Угу. Так точно. В чому полягає питання?
От, зокрема, як після цього будуть росіяни реагувати? Про застосування ядерної вони постійно говорять.
Ну, дивіться, це ж козир в перемовинах Російської Федерації, тому що це ядерна країна, в якій дуже багато ядерної зброї і велика територія, з якої вони можуть наносити удари по різних напрямках. Звісно, вони ведуть перемовини завжди, це їхній стиль, стиль, про який я постійно нагадую, він називається в дипломатії brinkmanship. Тобто це коли ставляться умови під таку, ну, тобто ситуація в такі умови, яка може нашкодити усім. І вони говорять, ну ми, якщо ви перейдете цю червону межу, яку вони виділили, це півострів Крим український, то ми тоді застосуємо. Да? Тобто це погроза пряма. Отже, давайте все, що ми, тут ми, якщо ви тут там вб'єте наших півмільйона російських солдат, то окей, це для нас не червона межа, то от Крим, будь ласка, ми нанесемо ядерний удар. Наскільки це вирогідно? Мабуть, є така вирогідність, я не знаю, я не експерт в зовнішній політиці і не такий великий експерт військовий або прогнозист, знаєте, я не знаю. Я думаю, що якщо враховуючи стан психологічної влади військово-політичної Російської Федерації, мабуть, така можливість є. Подивимось, є стримуючі фактори, і точно всі країни світу, тим більше розвинені, сьогодні не зацікавлені в ядерній війні. Тому, я думаю, спрацюють якісь важелі, які зупинять е, владу Російської Федерації.